Земельна ділянка площею нуль десять га. Зараз ми йдемо до неї. Межує вона, бачите, тут є такі, під'їхалась машиною сюди. Під'їзд. Є світло, сусіди. А ми йдемо зараз у такий лісок і полянка, де буде діляночка. Паралельно дивимося тут за грибочками. Тут такий березнячок може бути, підберезовик, підосичник. От ми зараз заходимо на полянку. Ось оце ділянка. І навколо, бачите, от такий ліс. Це треба чистити частково. Тільки оці великі дерева лишаємо. І от це такий прохід до цивілізації. А всю решту навколо ліс. І красота. Там е, є метрів сто п'ятдесят-двісті струмок, де можна взяти воду. Ну і світло поруч. Це місто Косів. В самому місті, на окраїні.